Тимур приїхав з Дніпропетровська, займається боксом вже 4 роки. Мотивацією обрати саме цей вид спорту стало кохання. Хлопець просто захотів вразити і стати для своєї дівчини найсильнішим. Боксер каже, що головною метою в його житті є отримати звання майстра спорту. Минулого року на всеукраїнському турнірі з боксу Тимур став другим. Цього року приїхав за першістю.
Ну, тут дуже гарна організація. Ну, немала кількість людей приходить дивитися на спортсменів, підтримують, це мотивує змагатися. Та неплохі винагороди грошові.
Участь в третьому всеукраїнському турнірі взяли спортсмени, які вже мають певні досягнення. Це майстри спорту та кандидати у майстри спорту, переможці різних турнірів віком від 8 до 22 років. Організація та проведення цьогорічних боїв були під загрозою. Втім, за підтримки обласної федерації боксу та облдержадміністрації турнір все ж відбувся.
І питання, відбудеться чи не відбудеться, ми долучились до цього, тому що вважаємо, що це потрібно і в суспільстві є запит на такі заходи.
Ну, мы каждый год развиваемся, каждый год люди узнают, что проводится такой турнир. Приезжают, у нас даже есть те, что здесь боксировали уже там чемпионы Украины, там призеры Европы, они прошли через этот турнир тоже.
Цього року Україну представляли боксери з шести областей, а сам турнір проходив 3 дні.